Усім привіт! З вами Богдан і ви на каналі Daterlo. Я, коротше, тут ролик записував, але в ньому глюканулася камера. Тому зараз я б хотів коротко розказати про те, що я робив в тому ролику. Так, ось ми з'явилися, і зараз я вам буду показувати, що я тут зробив. Бачите, у мене тут якийсь комп'ютер всіх в руках. Піднімаємось на нашу... Ага. Я піднімуся зараз, треба по батутику стрибати, бо я фіг, що там піднімуся. Оп! Все. Тепер нам потрібно по гілочці. Коротше, перше, я активував ось цього робота. Бачите, і він отак відкрив своє пузо. І я достав з нього ось цей важіль. Я його поклав сюди, перемикнув його, і звідси вилізли ось ці ножиці. Ось ці, які у мене зараз в інвентарі. Пам'ятаєте, я ще в минулій серії намагався їх якось звідси достати. А от в серії, яка не записалась у мене, я їх достав. Коротше, я вам хотів показати, що я отут відкрив картину, і отут, бачите, ще якийсь доповнений код. Я не знаю, як від нього знайти пароль. Ну, господі, я злякався. Ой, привіт! <laughs> Вибачаюся! Та йди ти. Привіт. Ну що? Та ладно, лови мене уже. Та що? Що? Все, я йду. Дякую. Ну я пішов, да? Добре. Це, походу, баги якісь, я не знаю, що з ним. Ну, я пішов. Давай, пока. Бувай. Бувай. Тікай! Отут я би ще вам хотів одну штучку показати. Коротше, ось тут я ще взяв таку фігурку. Привіт сусіда, нашого сусіда, пам'ятаєте, з першої частини? Ну, така фігурка, коротше. Вона... І я її поставив вон туди, бачите, вон вона стоїть. Далі. А все інше на другому поверсі. Наприклад, ось цей комп'ютер, який у мене ось цей. Він, коротше, дає нам змогу дивитися по камерах. От зараз я вам покажу, як це працює. Я зараз залізу сюди, щоб він мене не побачив. Все. По ідеї, він не має мене тут побачити. Коротше. Ось, бачите, і тут камери. Тобто я можу... Це що таке? Присядь. Так, бачите, я можу приближати. Так, це щось не то. Алло!
Кого? Коротше, у мене баганулася гра. Оцей комп'ютер, бачите, он там картина дає змогу дивитися по камерах. Ось, бачите, я можу дивитися по камері. Там є друга, третя, четверта, і він показує, що він може зловити. От, наприклад, я можу зараз зловити тільки дві камери. Як перемикатися <laughs> між камерами, я не пам'ятаю. А, ось так. І одну камеру я, до речі, поставив ще в одній кімнаті, яку я також відкрив. Тут була скринька. Я зараз розкажу, що там знаходилось. Я бачу через одну маленьку щілинку, що там знаходилось. Ну, схоже, що він не тут. Так, коротше. А, господи, да що ж ти мене так лякаєш? Та пішов в баню. Іди в баню. Ай, зловив мене. Я хотів ломик взяти і проломити підлогу. Значить, ще раз підемо. А, господи, да що ж ти так лякаєш мене? І зараз на другий поверх падло підніметься. Нащо тобі той другий поверх? Коротше, я хотів сказати, що там треба було підібрати батарейку в одному із місць. Я навіть по камері вам можу показати. Він забрав! Ти що? Ти що? Старікашка, ти що? Ось, я ось так можу між камерами переключатися. Коротше, ось тут, бачите, була така кімнатка. Я її відкрив ще одним важелем, я тільки не пам'ятаю, де я його достав. Ось тут лежала ця батарейка. Поїхала машинка, вона підібрала ключик один. І я цей ключик якраз примінив от сюди. Тут можна, до речі, порізати... Ні, не можна. А тут взагалі щось є корисне, ні? Ну мені просто цікаво. Да, я тут, до речі, пару циферок познаходив. Пам'ятаєте, я в першій серії не міг їх знайти. Ну ось, в холодильнику одна лежала, одна лежала в туалеті он там. Ну і все, в принципі, більше я не знайшов. А одна ще лежала в тумбочці. Я не знаю, що мені просто зараз треба робити. Він на другому поверсі знаходиться, тільки я зараз не знаю. Ну, мені по любасу потрібно на другий поверх. Ну, тут якісь закриті двері, ну от що мені з цими що мені ці закриті... От бачите, там за шкафчиком якісь закриті двері. Там фотографія, коротше, сюди щось треба покласти. Тяжке щось.
Блін, тільки наступив на іграшку дитячу. Я навіть не знаю, що робити. Ну, я зрозумів, я не знаю, як я не побачив цю плиту в перший і другий раз, але, ну, якось ось так. Все, він, по ідеї, пішов. Зараз буде мемненько, якщо він, звичайно, цей не пішов. Я знаю, що можна тяжке покласти сюди. Так, давайте пройдемо сюди краще. Він там ходить. Ні-ні-ні, я... О, тікай, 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 тікай. Тікай, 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 тікай. Тікай. Так, що я хотів? Я знаю, от тут я колись кидав тут фарбу. Або знаєте, що ще може бути? От десь тут має бути фарба або щось таке. Ось. Ось фарба. Цю фарбу зараз треба взяти, приховати. Пройти обережненько. І що? Ну, почекайте, я то розумію, що щось тут можна покласти, но... Ай. Шумлю тут. Зараз пройде. Воно так не відкривається. Ех ти ж зараза яка, ну. Яке воно хитре, ти подивись на нього.
Не хоче, воно... Ну, коли я без фарби, то воно, типу, мені каже, що ні. Але якщо я з фарбою, то тоді воно мені каже, що я якось можу його поставити сюди. Може, закинуть якось ось так? Ну і що тепер? Ми щось знайшли, це вже добре. Але тепер тільки питання, що саме... Що поставити сюди? Може, два відра треба було, а я просто одне використав. А я одне використав. Давайте перезавантажимось. Може, тоді воно завантажити останнє... Так, зараз швиденько біжимо на цей. На подвір'я. Там ззаді цього мають уже бути дві фарби. Так. Все. Давайте тоді поставимо, може... Ходить щось. І давайте ще... І ще один, може, тоді поставимо. Та боже, воно не став. Ну не ставиться. Ну що ж це таке? Давайте один сюди, а один сюди. І що? Нічого не поставилось. Дивно якось. Я не знаю, що мені зробити. Там частинка Ой. Привіт. Та ладно, лови мене уже, що мені терять? Є, я встиг забрати камеру. Коротше, я камеру хочу трохи перестановочку камери зробити. Да ну все, все, заспокойся. Мені б хотілося трошки перестановочку камери зробити. Та ну... А, боже мій. Душніла. Все, я установив камеру. Тепер я можу слідкувати за ним. Ось дивіться, я можу прослідкувати, куди ось. І він пішов, виходить. Він вниз пішов. Він пішов вниз. А, ну він дивиться у вікно. А зараз що?
Якраз таки зараз він пішов в цю кімнату. Все. Клас. Шанс. Там трохи пошалить. От тільки я не розумію реально, а що мені потрібно зробити? Та блін, ну знову, ну ти що, знущаєшся з мене? Ти гониш з мене, братік? Ні, не буду. <laughs> Я не буду. <laughs> Ну і довго ми так будемо з тобою стояти, скажи мені, будь ласка. Я не буду, ні. Навіть не надійся. А. Да не буду я йти до тебе. Я не буду. Є чимось вломить йому. Давайте цим вломим зараз. Тікай, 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 тікай. Обіг. Я обіг його прям так нормальненько обіг. Так, зачекайте, а давайте походимо по іншим домівкам, може тут щось цікаве буде. Ну я просто не знаю, що тут такого може бути цікавого. О, зачекайте, може правда тут щось буде? Я поки що тут тільки бачу фарби. І все, це єдине корисне, що тут є. О, якась драбина. Тут можна навіть піднятися. І що? А, ну тут просто дах. І все тут. Більше нічого нема. Це просто як для красоти будинок зроблений. Ой. Так, давайте думати. О, зачекайте, тут можна піднятися. Тут може щось корисне буде. Парам-пам. Ого. У мене два лома в інвентарі. <laughs> Да. Ну давайте я один викину. Нащо мені два? Ножиці. А, так тут ще ножиці були, виявляється. Давайте один тоді піднімемо і назад покладемо. Тут ножиці можна було просто взяти. Ладно.
І що це взагалі таке? А тут є щось корисне? Алло? Опа, тут щось. О! Сюди щось можна поставити, тільки ось що. І тут наш поліцейський намальований. Так, фарба. Я чуть не впав туди вниз. Так. Я піднімаюся по цьому хмару. Ой. 50 тисяч камер. І що тут ще є? Алло, а що тут? Я не розумію, це. <laughs> Нормально. Він знову туди пішов. Може, де поліцейський. Може, де поліцейський, туди мені і треба зараз? Зрозумів він. Ай-яй. Він знову зараз туди піде. Нічогесенько не розумію. Ховаємось. Бо він тут. Коротше, якщо загорається червона лампочка, тоді це означає, що він біля камери. Знову не зловив. Зачекайте! Ось! Гантелька! Давайте зараз подивимось. Він зараз в тій кімнаті ходить. Треба покласти гантелю.
Є. І десь тут, чи там, я не пам'ятаю, в якій із кімнаті має бути фотографія. Недороблена. Нам її потрібно доробити. Нормально, він пішов на... Є парочку секунд. Ось. Нам залишився останній шматочок, походу, підібрати. Давайте ще трошки пошукаємо і потім будемо закінчувати. Бо, ну, я зараз не знаю, що мені треба зараз робити. Я знайшов фотографію, окей. Він мене зловив. <laughs> Ай! Ні. Не знаю, друзі. Мені здається, вже будемо в наступний раз продовжувати. І ось така вийшла серія. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!